В компанії «Restorator» є великий вибір бойлерних пароконвектоматів від німецького бренду «RATIONAL». Всі вони привезені в Україну з Європи. Вже в Одесі кожна модель проходить повне технічне обслуговування з сертифікованими спеціалістами. Це заміна ущільнювачів дверей, підшипників моторів та деталей, що швидко зношуються, клінінг та декальцинація бойлера. Також в нас діє гарантія впродовж трьох місяців з моменту покупки. RATIONAL C D сто один. Це проста та невибаглива модель з високою продуктивністю та приємною ціною. Вона підійде навіть кухарям-початківцям, оскільки прилад має просте та інтуїтивне зрозуміле керування. RATIONAL C P C шістдесят один та C P C сто один – це більш нова лінійка за попередню модель. В них вже є термощуп та дошируючий пристрій, який допомагає в приготуванні страв, для яких обов'язкова вода в гастроємностях. RATIONAL S C C шістдесят один та S C C сто один – це більш сучасні пароконвектомати з сенсорним меню, системою автоматичної мийки, вбудованим меню та рецептами, можуть працювати з додатковим обладнанням. RATIONAL C M сто один – це сучасний пароконвектомат з можливістю регулювання швидкості двигуна, має достатньо просте та класичне керування, також підійде для початківців. RATIONAL S C C V E шістдесят один – це вже повністю сенсорне меню, автоматична мийка бойлера та камери, також вмонтоване меню. Є можливість готувати одночасно декілька страв на різних рівнях.